Слава Україні! Слава воїнам і захисницям Збройних сил України! Друже, сьогодні ми повинні привітати святом морську піхоту України. Це хлопці мужні, які з перших днів війни захищають і обороняють нашу рідну землю, нашу Україну. Привітайте ще раз і помоліться за них. А я продовжую. Ви дуже добре знаєте, що Курська і Брянська і Білгородська Народні Республіки зараз там продовжуються запеклі бої. І, як ви знаєте, російський легіон «Свобода Росії» та РДК набирають величезних темпів. Вони зараз Курську область займають 12% відсотків, Брянську область 22%, а Белгородську область 38%. А що це означає? А це означає, що темпи нарощуються і продовжують підтримувати населення Росії, а також Збройні сили Російської Федерації, які щодня поповнюють хлопці, так звані легіони російської Свободи Росії, як їх ще називають. Тому сам Путін у страшній паніці із Песковим. Ви знаєте, що він вже витворив? Що він не проти запросити керівництво Легіон Свободи Росії та РДК в Москву на переговори. Хлопці, не здумайте їхати, бо він слова не має, він брехун і ФСБшник. То, що ви дивіться, як ви розмастили ФСБ у Белгороді, а також МВД, і бачите, як до вас багато тягнеться, дуже багато приєднується тих правдивих росіян. І на тому я завершую. Щиро вам усім дякую. І не забувайте ще привітати наші Збройні Сили України, а особливо сьогоднішній день привітати святом морську піхоту України. Слава Україні! Героям слава! Бувайте здорові, до наступної зустрічі!